Вперше в українській історії не працює приймальня Президента. І я ще раз хочу звернутися до представниці Президента в парламенті пані Галини Михайлюк і нагадати, що це неприпустимо, коли відповідний департамент отримує сотні тисяч гривень зарплат щомісяця, але приймальня на замку, вона опечатана, туди неможливо зайти і незрозуміло, хто цим займається. Біля Верховної Ради стоять згорьовані мами і дружини полонених, але вони не можуть навіть з листом прийти до Верховного Головнокомандувача, бо приймальня не працює. Наша політична сила була змушена в ящиках, в коробках через Укрпошту передавати підписи Президенту на Офіс, тому що приймальня не працює. А ви настільки боїтеся, знаєте, будь-якої правди про нероботу Офісу Президента, що в цій залі слуги, які ж обіцяли бути слугами народу, п'ять раз зірвали запит "Європейської солідарності" до Зеленського, так а чи працює його приймальня? Ви можете зараз, пані Устінова, приймати тисячу ваших законів про доступ до інформації, але все це фікція в державі Зеленського.